Як відомо, український YouTube наразі перебуває на стадії свого найбільшого розвитку. Щодня з'являється все більше і більше нових YouTube каналів. Багато з них активно продукують контент та набувають популярності. У інших все ще попереду. Проте, у кожного з нас є цілком вичерпна кількість каналів, на які ми підписані, зазвичай в районі сотні, та ще більш вичерпна кількість в районі двох-трьох десятків, кількість каналів, за якими ми активно слідкуємо, тобто відео яких регулярно переглядаємо, ставимо лайки, коментуємо тощо. До речі, зробіть це і ви, раз ви вже все одно дивитеся це відео. Кнопочка «Підписатися» знаходиться без змін на тому ж місці, трохи нижче від неї секція «Коментарі». Обов'язково залиште свій коментар та вкажіть, на яку кількість каналів підписані особисто ви. Ця інформація справді допоможе нам більше дослідити пересічного українського оглядача YouTube. Звісно, з цієї сотні підписок кожен канал продукує різний контент по-різному. Саме тому щось нам подобається і трапляє у стрічку рекомендацій, щось ні, а щось просто не може туди потрапити, оскільки програма стрічки рекомендацій запрограмована пропонувати вам відео від тих каналів, які ви вже знаєте і найбільше вподобали. Саме тому відео від нових невідомих вам каналів трапляються вкрай рідко. Отож бо, сьогодні розповім вам про багацько-багацько нових YouTube каналів, про які ви, можливо, навіть не чули, але які варті вашої уваги. Під одні зручно мити посуд чи робити інші хатні справи і просто слухати. Другі нададуть вам якісний вузькофаховий контент. Треті ж розкажуть широке, проте не попсове. Отож бо, влаштовуйтесь зручніше. Скоріш за все, ви взагалі зараз сідаєте їсти, тож смачного вам і поїхали. Часто готуючись до іспитів, зокрема з історії, нам бракує загального розуміння картини нашої української історії. І з цим вам допоможе наш чудовий сумський проєкт «Комік плюс історик». Історик та архітектор Євген Мурза разом із коміком Феліксом Редькою у цікавому та прикольному форматі розкажуть вам про українські історичні події, яким чомусь у нашому інформаційному просторі приділяється замало уваги. А найголовніше, у історію вас закохають. Ну, раз ми вже заговорили про освіту, ось вам ще один канал «Нова освіта». Він буде особливо актуальним школярам та випускникам коледжів, які прямо зараз готуються до НМТ та до вступу до вищих навчальних закладів. Нова освіта – це незалежний зворотній зв'язок про якість вищої та професійної освіти в Україні. Відео тут дуже багато. Знайдете і батли між студентами різних університетів, відгуки про ці університети від студентів, відгуки про спеціальності тощо. Власне, контенту справді дуже багато, тож обов'язково його подивіться. Можливо, якби я знав про цей канал свого часу, мені було б набагато легше визначитися при вступі. Але є як є. Тепер ваша черга. Адже повірте, найкраще дізнатися про університет не від рекламної його компанії, не від сайту університета, а від студентів цього університету. Тож, якщо вас цікавить ця думка, вам на цей канал. Наступний, більш відомий канал, аж на цілих 136 тисяч підписників, зветься Ідея Олександрівна. Її ви, скоріш за все, навіть чули, але не факт, що підписані.
Пані Ідея Олександрівна – філологиня. Вона розповідає нестандартне про мову, літературу і не тільки. Як каже сама вона, філологія – це не тільки про викладання у школі та зубріння правил, це стан душі, яким хочеться поділитися із оточуючими. Вона справді цікаво та доступно розповідає пересічному українцю із здебільшого розмовним знанням мови про мову. Так, наприклад, особливо раджу вам звернути вашу увагу на секцію про відео із діалектами – подільський, наддніпрянський, закарпатський тощо. Звісно, мені найбільше сподобалося відео про слобідський діалект. Тож знайдіть свій та подивіться. 100% знайдете щось, що ви не знали. Тепер трохи субкультурного. Рок живий та почувається добре. Принаймні саме таку тезу у кожному своєму відео говорить автор каналу Metal Pilgrim українською. Це канал про рок та метал в усьому світі, про гурти старі, нові, про події цієї сфери та, зокрема, про музику українську. Отож, якщо ви поціновувач важкої музики, а щось мені підказує, що серед підписників нашого каналу таких багато, цей канал було створено для вас. Ну а якщо вам до вподоби важка музика серед важкої, для вас є інший – Ukrainian Black Metal. Гадаю, тут і пояснювати не треба. Ну добре, трохи розповім. Це канал із українським black metal. Там немає розмовних відео, тільки музика, і її багато. Отож вмикайте собі на фон під якусь роботу та насолоджуйтесь. Ніщо нас не захоплює більше, ніж історії інших людей, адже іноді з нами трапляються просто дивовижні речі, і послухати про це справді цікаво. З цим вам допоможуть цілих 4 канали, які узагальнено можна назвати Reddit українською. Якщо ви досі не відкрили для себе цю скарбничку, дуже раджу, мені справді подобається. Що це таке? Люди з усього світу розповідають історії на якусь одну тематику, або ж дають відповіді на одне запитання. Це все діло перекладають та озвучують українською. Найнеймовірніші історії з усього світу, найшаленіші випадки, і всі вони перед вами завдяки таким каналам, як Діаруш, Смугастий Джміль, Підземний Пес та Бабине Алоє. Такий формат чудово підходить під час миття посуду, виконання хатніх робіт або ж просто роботи за комп'ютером. Дуже раджу. Далі, канал, на якому кожен день виходять нові відео. Ні, це не Стерненко. Огляд UA. Огляд на все. Телефони, камери, клавіатури, екрани, колонки, навушники, будь-які гаджети. Тож, якщо ви цікавитеся технікою, я не знаю, що може бути більш змістовно, ніж це. Та й взагалі, еволюція йде, прогрес іде, його треба відслідковувати. Тож підпишіться і ви. Можливо, вас цікавить кінематограф. Канал Дідусь Тоня незаслужено мало популярний. Він дає огляди на фільми, серіали та навіть цілі жанри. Наприклад, в передостанньому своєму відео він доволі цікаво розповів про таке розмите поняття, як артхаус. Раджу вам поцікавитися цим каналом, адже хто не любить фільми. Іншою дотичною тематикою займається канал Брудна Стіна. Якщо коротко, то це канал про фантастичні та вигадані світи і їхній лор, іншими словами, сюжет.
Якщо ви захоплюєтеся світом якогось твору, наприклад, Дюною чи чудовою її екранізацією, на вас чекає багато довгих та змістовних відео, які дозволяють з головою пірнути у цей світ та розповідають про сюжет, події тощо. Енциклопедія демонів, історія релігії, світ Фоллауту, власне, тем багато. Заходьте та обирайте свою. Звісно, ми не можемо не згадати про товариський нам канал наших друзів «Той день коли». Канал публікує старий, маловідомий український кінематограф та час від часу бере інтерв'ю у дуже цікавих людей, наприклад, у Тараса Компаніченка. А нещодавно вони взяли першими інтерв'ю у моїх улюбленців гурту «Харцизи». А потім взяли і зняли власний документально-біографічний фільм «Дух свободи. Історія однієї мандрівки». Він вартий вашого перегляду. Якщо ви хоч трошки обізнані в історії, вам сподобається канал «Світлотінь». Вони проливають світло на маловідомі сторінки історії. Так, наприклад, ви зможете дізнатися, чому взагалі Ізраїль воює з Палестиною, чому словаки підтримують кацапів, а не Україну, чому Японія підтримала Україну і яким чином французькі війська захопили взагалі Одесу. Якісний звук, гарна картинка, усе, що потрібно для освітньо-популярного контенту. Подивіться його і ви. Ну і останній канал Падон. Це канал про ігри. Більше 400 відео, там є все. Отож, якщо ви ігроман або ж просто поціновувач ігор, обов'язково зверніть увагу на цей канал. Останнє відео, щоправда, було доволі давно, 5 місяців тому, але щось мені підказує, що з новими силами вони невдовзі повернуться і подарують нам ще багато цікавого контенту. Не прогавте його потім, підпишіться на канал зараз. Що ж, власне, це все. Посилання на кожен з вище згаданих каналів ми залишаємо в описі під цим відео. Підпишіться на них, підпишіться і на нас, таки ми робили це відео. А як передивитеся всі відео на всіх інших каналах, приходьте, ми зробимо другу частину. Пам'ятайте, майбутнє належить нам.